I mean, that night is kind of dream,
Та ніч більше нагадувала сон. Точніше, кривавий нічний кошмар.
nightmarish. I don't think anybody doubts things.
Я не думаю, що хтось сумнівається в моїх вбивствах.
The question
Єдине, що всіх цікавить, як я вбивав, і найголовніше, чому.
importantly, why.
Коли я її добивав, вона ще була при свідомості.
Ні, це не фрагменти кінофільму, а реальні зізнання найвідомішого серійного вбивці США Тедді Банді. Завдяки привабливій зовнішності та витонченим манерам він з легкістю спокушав студенток, які навіть не підозрювали, що насправді їх чекало у ліжку з серійним вбивцею. Більше ста жертв, некрофілія та спроби канібалізму. Але і в історії України є свої криваві монстри, яких наслідують, яких люблять та чекають на волі. Чикатило, Онопрієнко, Ткач. Їх послужний список змусить здригнутися навіть людину зі сталевими нервами. Небачена жорстокість і сотні зруйнованих життів. Вперше на телеекранах ексклюзивні зізнання справжніх серійних вбивць. Бердянський різник, який складав трупи своїх жертв у колодязі прямісінько біля хати.
Экстаз это прежде всего. А там уже видно было.
Історія найкривавішого душогубця світового масштабу – пологівський маніяк Сергій Ткач і його кривава сотня.
Теплом своих рук согревал руки мертвеца.
Їх набагато більше, ніж ви думаєте, і прямо зараз справжній серійний вбивця може знаходитися поруч з вами.
Наділений інтелектом, який заздалегідь продумує всі свої дії.
Манія чи діагноз, що впливає на формування серійного вбивці?
Детки у меня были где-то в одиннадцать лет я уже начал шастать по постелям.
Та як викрити і врятуватися від реального маньяка?
Маньяков можно диагностировать только по глазам.
Целуешь засос, и все. И все, человеку нечем дышать, и человек умирает.
Все це і набагато більше дивіться далі ексклюзивно у «Цілком таємно». Портове місто Бердянськ, Запорізька область. Сьогодні місто живе спокійним, розміреним життям, і більшість вже й не пригадає, що сталося п'ятнадцять років тому. І лишень відверте небажання цієї жінки говорити з нами
Не надо снимать.
доводить, ми прибули за місцем призначення.
Я хочу спокойствия, потому что я из-за этого ни дом не продам, ничего. Может, у меня какие-то планы, что вы рыщете все время?
Сталась біда, я не можу знайти доньку. Вона пару днів назад пішла гуляти і не повернулась.
Телефонувала мати сімнадцятирічної Поліни. Міліція одразу почала пошук неповнолітньої. Обійшли квартири і будинки, але всі ці дії не увінчалися успіхом. А через кілька днів місто колихнулося від жахливої новини. У власній квартирі було жорстоко вбито пару пенсіонерів. Криміналісти запевнили, вбивця психічно хворий, і слідчі одразу кинулися допитувати усіх соціально небезпечних. Їх за списком виявилося тридцять шість. Увагу слідчих привернув хлопець під номером тридцять три. Він постійно плутався у своїх свідченнях, і його вирішили допитати детальніше. Від почутого у слідчих волосся стало дибки. тридцятирічний Руслан Хамаров зізнався у вбивстві, але не пенсіонерів, а нещодавно зниклої неповнолітньої. І під час слідчого експерименту шокував, що усього на його руках одинадцять жертв.
Саме на цьому місці знаходився колодязь для стічної води, де знайшли одинадцять трупів. Більше двох днів працювали ем ен есники, щоб дістати їх звідти, тому що сморід був просто нестерпним.
Непоказний тридцятирічний шизофренік з двома судимостями привів в жах ста двадцятитисячний провінційний Бердянськ. Невисокий, миршавий Хамаров, за словами сусідів, ходив по вулицях і жебракував, але жодного разу не виявляв агресії.
Я его помню, да, но я так сильно, как бы, ну, понятно, не общалась, он был немного, ну, странный, как бы мне мама мне говорила не общаться, там, проходить именно мимо mm-hmm. него.
Тож ніхто не підозрював, що він за цими стінами протягом трьох років жорстоко вбивав, гвалтував та розчленовував молодих дівчат.
Общительный, вежливый.
Да, вежливый. Все соседи скажут, что был вежливый.
Преступление он совершал с двухтысячного по две тысячи третий год. Э, Еще раз повторюсь, одиннадцать жертв на его счету. Да, по его словам, очищал общество от, э, так скажем, женщин легкого поведения, которые могли бы этим не заниматься, а стать матерями.
Не дивлячись на те, що підсудний перебував на обліку в психдиспансері, судова експертиза визначила його осудним.
Хамаров на час вчинення злочинів міг усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними, тобто є осудним.
І у лютому дві тисячі четвертого року його засудили до довічного ув'язнення. Ось він, жорстокий різник, худорлявий і невисокий, він повільно йде до звичної для нього камери і не поспішає з нами говорити.
Я не в духе, я не буду вообще вам базарить. Когда в духе, я на коне, а сейчас я вообще не в духе.
Він категорично налаштований і відмовляється давати інтерв'ю. І лишень, згадавши про подарунок, потроху пом'якшав. Навіть пішов і передягнувся.
Чифернуть сигареты есть?
Да.
Так а как можно это самое сейчас взять?
Вам вы сейчас хотите сигарету?
Ну да.
Хорошо.
Одразу відкриває пачку і, жадібно закуривши сигарету, вперше в житті погоджується розповісти всі таємниці кривавого колодязя. Але за однієї умови – він буде говорити зі спини та через решітку.
Ну, у меня что, основное, что цирк и девочки, больше меня ничего не интересовало.
Зависимость от секса была.
Ну да, гиперсексуально был.
Але чому з'являються маніяки? Як та головне, через що стають серійними вбивцями, які холоднокровно вбивають собі подібних, без жодної крихти сумніву? Зрозуміти природу особистості таких нелюдів дуже важко навіть психотерапевтам.
У маньяков двойное поведение. Маньяки очень тщательно умеют все скрывать.
Приглушене світло в кабінеті та стопка карт пацієнтів на столі – звичайна обстановка в кабінеті діючого психотерапевта Анатолія Шевцова. Тут він часто має справу з потенційними маніяками.
Ну вот один из моих клиентов, вот сейчас я держу его карту перед собой, он достаточно взрослый человек, ему сорок лет, но он пришел ко мне на прием, потому что он обнаружил свои склонности к тому, что ему нравятся маленькие девочки вот в этом возрасте, в возрасте, когда наступает кризис сорокалетних.
Він уважно записує кожну деталь, адже, можливо, саме цей пацієнт – наступний Чикатило.
Психику разряжать свою всю это, кромсал все подряд.
Він стверджує, що у жорстоких маніяків безтурботних дітей перетворюють саме батьки. У більшості з них було складне дитинство, де вони піддавалися психологічному, фізичному чи сексуальному насиллю.
Роль матери здесь ключевая, и он как бы хочет изнасиловать мать фактически, отомстить матери именно с помощью насилия сексуального. Но не может, потому что это же его мать.
Руслан Хамаров, який переконував слідчих, що він санітар, який очищує місто від легковажних жінок, так само мстився своїй матері, яка покинула його на призволяще, віддавшись сексуальним втіхам та алкоголю.
С его слов, мать у него была такая же, как и эти все жертвы. То есть э,
Он, он...
Женщины легкого поведения.
Мама часто дома не появлялась у вас?
Ну, у мамы свое кино, а у меня свое кино.
До речі, про кіно Руслан Хамаров зізнався, що здійснював усі вбивства, спираючись на сюжети і сцени деяких американських фільмів. «Мовчання ягнят», «Хрещений батько», «Шлях Карліто», «Основний інстинкт» – це далеко не повний список голлівудських трилерів, які бердянський різник хотів утілити в життя.
Кто ваш кумир? Это те люди в Бердянске?
Ну, у меня актрисы, актеры, кумиры. Сэр Хопкинс, он самая крупная фигура в Британии как актер.
Угу.
Поэтому я его обожаю. Просто с детства обожаю фильмы, поэтому для меня это превыше всего.
А от сусідська дівчина Катя згадує, що він наслідував іншого американського актора Аль Пачіно і так само, як той у стрічці «Шлях Карліто», вдягав довгий плащ.
Это очень подозрительно, и он такой ходил постоянно в черном плаще, таком, ну, странном.
Ну, вот такой длинный плащ, кожаный, да?
Ну, да.
И сапоги. Это как у кого?
Ну, как вот «Путь Карлито», когда Аль Пачино играл, сзади разрез у него был вот такой.
Сьогодні замість улюблених фільмів жахливі реалії, тюремна клітка та семеро в'язнів сусідів зі схожими долями. Та говорити з ними Руслан не поспішає, жаліється на несправедливе для нього покарання.
Здесь сложно, потому что нет общения.
Нету кумиров, нет свободы, это прежде всего. Сидеть уже осточертело. Ну, радикальная мера: или расстрел, или свобода, вот я бы так хотел.
Але зізнається, якщо б вийшов на волю, повернувся б до старого. Експерти переконують, маньяки на момент злочину чітко усвідомлюють, що роблять. І саме від сексуального насилля, знущань над своєю жертвою під час вбивства приносить їм найвищу насолоду, яку, на жаль, неможливо забути.
Є люди, які можуть отримувати сексуальне задоволення просто від процесу вбивства, від процесу розчленування чужого тіла, від мучень і страждань своєї жертви.
Центры удовольствия и центры жестокого поведения, агрессии, они находятся в головном мозге рядом. У маньяка происходит как бы слияние вот в мозге этих двух центров. Он, причиняя кому-то боль или вообще убивая кого-то, он получает удовольствие.
Цікаво, що занадто раннє статеве життя теж може викликати сексуальну залежність з маніакальними нахилами.
Я вообще акселерант, ну как, в школе быстро созрел насчет секса, насчет всего. Девки у меня были, где-то в одиннадцать лет я уже начал шастать по постелям. А что касается наркоты, где-то в шестнадцать.
А кто вам дал наркотики в шестнадцать лет?
Девки мои знакомые.
А как вы придумали прятать э, эти тела в колодце?
Ой, это такой неудобный вопрос.
Більш детально розповідати про свої злочини різник відмовився. Для нього це дуже особиста тема. Але за мить ви почуєте сповідь від найжорстокішого душогуба століття, чиє досьє налічує більше сотні жертв.
Главное вспороть живот, чтобы не вздулись кишки, там остатки пищи.
Його боявся весь світ понад чверть століття. А чого боїться сам пологівський маньяк?
Почему вы так?
Тільки в цілком таємно Сергій Ткач розповість, чому в нього заплакані очі та хто на нього чекає на волі. Не пропустіть інтерв'ю з найжорстокішим серійним вбивцею країни Сергієм Ткачем після довгого мовчання. Чому він сьогодні вирішив заговорити та чого ще не сказав душогуб сотні юних дівчат?
Главное вспороть живот, чтобы не вздулись кишки, там остатки пищи.
Його боявся весь світ понад чверть століття, а чого боїться сам пологівський маньяк?
Почему вы так?
І прямо зараз, в яких регіонах краще не займатися коханням, аби дитина не перетворилася на монстра? Ви коли-небудь замислювалися, чому в одних регіонах постійно лунають новини про серійних вбивств та маніяків, а деякі регіони взагалі про них чути не чули? В усьому винні важкі метали.
Були встановлені факти, що а, діти, е, які потім стали вже маньяками, серійними вбивцями, а, були зачаті і виношувались в тих регіонах, де рівень а, важких металів вищий.
І справді, серійник Хамаров народився і виріс в Бердянську Запорізької області, де вміст свинцю та інших важких металів у навколишньому середовищі досить високий. Навіть сьогодні Запорізька область є клондайком бандитизму з найвищим рівнем злочинності в країні. А в період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дві тисячі п'ятий роки саме в Запорізькій області орудував найжорстокіший серійний вбивця, ім'я якого досі наводить жах на батьків малолітніх дівчаток. Його фірмовий почерк та техніка виконання вбивств поставить у глухий кут сотні криміналістів, а судові покази увійдуть у найновіші українські підручники з практичної психології. Історія одного вбивці, як колишній спортсмен та співробітник міліції перетворився у справжнього монстра.
Йому інкримінують більше вісімдесяти зґвалтувань та вбивств, десятки нерозкритих злочинів та чотирнадцять невинно засуджених. Доброго дня, Сергію Федоровичу.
Доброго дня.
Уже не молодий чоловік в затертому піджачку. Він потупить погляд вниз, але за мертвим спокоєм темно-сірих очей ховається насправді смертельна хватка.
Теплом своих рук э, согревал руки мертвеца.
Ми ризикуємо поспілкуватися з найжорстокішим маніяком тисячоліття за межами звичайної для нього камери. У повітрі витає помітна напруга, адже мало хто наважувався віч-навіч зустрітися з безжальним душогубом. Та й сам він останні десять років залишався у тіні і просто мовчав.
Иду навстречу, чтобы все точки подставить над «и».
Віртуозне сафарі з присмаком крові розпочалося у вісімдесятих на теренах України і тривало до дві тисячі п'ятого року. Тільки в двох областях, як стверджує Ткач, він скоїв шістдесят сім вбивств. Свій кривавий слід він лишив у Криму, Запоріжжі, Пологах, Дніпропетровську, Павлограді та у містах Харківської області.
Ви пам'ятаєте своїх жертв чи не пам'ятаєте?
Нет, нет, это в памяти, все. Вот я догнал, я говорю, куда? Она говорит, да вот село. Я говорю, ну пошли, я провожу. Лет пятнадцать уже сформированная грудь, туда-сюда, там все. И все, и только лишь войдя в село, увидя опасность, я схватил ее сгибом правой руки и в горло, то есть в шейную часть области. И все, увел в безопасное место, и все.
Так ви її просто схопили, ви її задушили і все?
Да, ну и, как говорится, произвел там действия там. Убийство, сопряженное с изнасилованием.
А чому ви її не відпустили просто, щоб вона пішла?
Ну, а для чего я прошел тогда с ней там эти километры до одного села, до второго села. Вот, значит, что-то на подсознании, но...
Завдяки набору кримінологічних знань Ткач ніколи не лишав слідів на тілах своїх жертв. Наприклад, знімав з них всі предмети одягу та взуття, де могли лишитися його відбитки. Не дивно, що оперативники не могли піймати злочинця цілих двадцять п'ять років. Він тікав залізничними рельсами або на велосипеді, щоб собаки не взяли його слід.
Проходять роки, перш ніж слідство зрозуміє, що декілька злочинів мають спільні риси, або, як кажуть в побуті, почерк, і об'єднують їх у якусь, ну, в одне кримінальне провадження, і починаються якісь спільні дії по пошуку однієї людини, яка вчинила всі ці злочини.
Але практика, на жаль, така, що спочатку це розслідують окремо всі вбивства, і, уявіть собі, знаходять людей, які їх вчинили. І ці невинуваті люди відбувають навіть покарання.
Саме така доля і спіткала чоловіка, якого в горезвісних Пологах ще довго називатимуть пологівським маніяком, але дарма.
Вот в Днепропетровск переехал три года назад.
Три шлюби за плечима, двоє дітей та переїзд. Він пройдеться уже Дніпровською набережною, закурить нервово сигарету і згадає всі жахи дві тисячі третього року.
Оля, по-моему, если я не ошибаюсь. Задушил он ее и изнасиловал. И кинул в воду, там, дренажный канал, ну, камыш, как бы стек. То есть найти, для- в принципе, тяжело его было.
Саме за таким сценарієм і орудував справжній маніяк, але Віталій про це навіть не здогадувався. Йому було лише двадцять три. Маленька донька, кохана дружина та новий будинок, де він планував своє майбутнє. Однак фатальна дата двадцять третє вересня дві тисячі третій рік. Вріжуться в пам'ять Віталію Каїри назавжди. п'ятнадцять років позбавлення волі, вбивство зі зґвалтуванням тринадцятирічної дівчинки. Саме такий був вирок суду за злочин, якого Віталій не вчиняв.
Вены себе перерезал. Мысль у меня уже появилась после того, как мне с- дали пятнадцать лет.
Він втратив усе – дружину, будинок, сім'ю, але навіть після арешту Сергія Ткача, який зізнався у скоєнні цього вбивства, Віталій перебував у в'язниці ще довгих три роки.
Жінка, да, вона вийшла заміж, якби. Понятно, що прийшов, вже нема в мене сім'ї. Ну, дочка зустрічала мене, да, з СІЗО, з Запоріжжя. Приїжджала і в тюрму їздила на свідання.
Однак Віталій Каїра далеко не єдина жертва невинно засуджених за вбивство маніяка Сергія Ткача. чотирнадцятирічний Яков Попович, його запроторили до в'язниці прямісінько зі шкільної парти, повісивши обвинувачення у зґвалтуванні двоюрідної сестри. А Володимир Світличний, якого звинуватили у зґвалтуванні та вбивстві власної доньки, не дочекавшись розгляду справи, звів рахунки з життям у СІЗО.
То были незаконно лишены свободы около четырнадцати граждан. Какими кругами ада прошли эти люди, как их ломали, ломали им ноги, это я знаю. Незаконно они пострадали, незаконно были осуждены, дела были фальсифицированы.
Три шлюби та четверо дітей. Хто б міг подумати, що на перший погляд звичайний чоловік вже чверть століття бавиться з сусідськими дітьми в недитячі ігри зі смертельним фіналом.
Да я что его помню, что ли? Помню в речке, что-то купались. Я на плечах катал по берегу, в воде тоже учил там, на воде держаться и все. Просто я притопил и все.
Поэтому это вот двойное поведение, оно характерно для маньяков. Маньяки очень тщательно умеют все скрывать. Это, вот это очень важный момент.
З кожним новим вбивством маніяк лишав собі на згадку особливий сувенір – помади, люстерка, парасольки, ба навіть дитячу білизну. Все це слідчі виявили в його будинку під час обшуків, тож не дивно, що його називають колекціонером смертей.
Нет, вот один зонтик, потом еще какой-то зонтик у меня был.
Ну, дело в том, что маньяк не, не может забыть свои жертвы. Это связано с очень позитивными эмоциями удовольствия, сексуального наслаждения, телесного наслаждения.
Гра зі слідством тривала довгих двадцять п'ять років, а коли Ткача таки знайшли, він скаже: «Як довго я вас чекав».
Я четверть века был в разработке под подозрением. Вот я там заявлял, органы милиции очень плохо работают, очень плохо. Я смотрел все эти видео, выезжал на все видео, то есть э, места совершения мною преступления, и работа их оценивается по пятибалльной системе на двоечку с минусом.
Сьогодні український різник проводить весь час за ґратами. Єдина втіха – це книги та написання власного життєпису.
Был дневник, я вел девяносто шесть страниц. Я писал на одной стороне, написал, перелистнул. Другая сторона, сторинка у меня чистая. Ну, а когда психиатры прочитали, был такой психиатр в следственном изоляторе города Днепропетровска, ну, у него волосы дыбком стали.
Десять років Сергій Ткач переносить на папір сценарій свого життя з усіма моторошними подробицями. За три мільйони євро. Саме в таку суму він оцінює свій творчий доробок.
За три миллиона я вам расскажу, по полочкам разложу. Психологический аспект, человеческий фактор. Вот, как может крыша съезжать, что для этого нужно.
Але як розпізнати справжнього серійного вбивцю, аби ніколи не стати його наступною жертвою?
Практически это нереально. Единственное, что как можно распознать, это по бегающим глазам. Это вот единственный признак. Ни по одежде, ни по мимике, ни по... а вот внимательные бегающие глаза.
Не може виявитися ваш сусід, колега, навіть найближчий друг. Ці люди дуже обережні на місці злочину і в повсякденному житті.
Пользуйтесь презервативами. Это раз. Не оставлять биологических следов. Все.
А ви користувалися ними чи ні?
Никогда.
За статистикою, вісімдесят вісім серійних убивць – особи чоловічої статі, вісімдесят п'ять з них – білі чоловіки віком від двадцяти до тридцяти років. До того ж, вони зазвичай вчиняють злочини недалеко від свого дому чи місця роботи. А найстрашніше те, що вилікувати серійного вбивцю просто неможливо.
Но вылечить это нельзя, исправить, переделать это никакими инструментами нашими нельзя.
Обследовали, как говорится, каждый миллиметр головного мозга исследовали, нет ли там какой-то опухоли. Ничего особого не выявили.
Тобто вони сказали, що у вас абсолютно, ну, у вас абсолютно здорова нервова система, правильно, і психіка.
Да.
Але навіть найкровожерливіший звір має свої страхи.
Страх за близких, за родных мне людей. Это моя жена, моя дочь.
Довічно ув'язнений душогуб одружився. Нова дружина з Москви подолала сотні кілометрів заради свого коханого маніяка.
А скільки років взагалі вашій дружині?
У нас разница в возрасте тридцать восемь лет. На данный период ей двадцать семь лет. Ну, вот здесь мы сидели с женой. Здесь сидели представители городского отдела ЗАГСов гражданского состояния. Она купила обручальные кольца золотые.
А можете показати?
Нам запрещено ношение золотых колец. Мы обменялись золотыми кольцами. Все, после чего я снял, отдал ее на хранение своей жене.
І шокуюче зізнання пологівського маніяка.
У нас родился ребенок двадцать шестого декабря шестнадцатого года. Елизавета Сергеевна Ткач, дочь.
Це лише початок. Десятки скоєних вбивств та п'ять довічних ув'язнень навряд чи стануть на заваді їх планам.
Яка ваша мрія?
Родить третьего ребенка. Назвать Иваном.
Сергеевичем, дать фамилию свою. Вот.
Але чи дійсно це кохання? Можливо, таким чином Сергій Ткач хоче полегшити своє життя за ґратами? Адже маніяки цінують понад усе лише своє життя і надзвичайно бояться смерті. За всю історію не було зафіксовано жодного самогубства, скоєного маніяком.
Большая, великая любовь спасет мир. Большая. И меня спасет, как говорится, если не от смерти, то рождение третьего ребенка, нашего совместного, будут способствовать, как говорится, на замену пожизненного заключения, как говорится, определенным сроком.
Тож до останнього вони сподіваються вийти на свободу.